Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Чудова червнева погода, випав дощик. Чом би не назбирати грибів? Посіяв їх у пеньки кілька років тому. І на даний момент, на початок червня, щороку збираю врожай. Майте на увазі, що з одного пеньочка виростає десь ось така кількість грибів. Тарілка, сковорідка. Але що цікаво, що вчора вони були ось такого розміру. Тобто десь два сантиметри за добу виростає гриб. З двох інших пеньків чомусь я урожаю не бачив. Ну, з цього не бачив і в перший рік, зато тут появились якісь інші. Тобто не в кожному пеньку проростає грибниця. Чомусь. Пляшка з вина тут не випадково, у мене таких багато. Кроти риють, кроти, землерийки, інші підземні істоти риють землю, і коли поливаєш, вся вода тікає у ті кротовини, а не туди, куди їй потрібно. По цій причині дірки від кротів в пристовбурових колах дерев, чи особливо в штамп, біля штамбів винограду, я закриваю пляшками. Досить швидко, просто ефективно. Гриби дуже смачні, особливо з сметаною. Єдине, що ніжка щільна і її зразу потрібно відрізати, і я роблю з неї настоянку. Японці кажуть, що дуже лікувальна, тобто ніжки зразу відділяю. Ось, а шапочки, вони дуже вологі і гарно пахнуть. Ну, грибний аромат. Я пробував їсти сирими, оскільки вони відносяться до першої категорії їстівних грибів. Мені дуже сподобалося, знаєте, коли роблять такі бутерброди з шматком шампіньйона сирого на чорному хлібі і шматочком ківі чи якоїсь, якогось лимона, то можна використати і для е, бутербродів, у нас кажуть канапок, гриб шиїтаке. Мені смакує. Може, дещо поступається, звичайно, білому грибу, ну, але білого гриба ще треба знайти. А ці виросли. Ну, не видно. Ну, слимаки поки не добралися, хоча я їх тут ще й не бачив. То може й добре. Якщо ніхто не розкаже, то може й не побачу.
Ці якісь інакші, світліші на колір. Я купував кілька сортів шиїтаке насіння, міцелій. Це світліший той імператорський, а той якийсь інакший. Ніж не грибний, але для щеплення він не годиться, він з тих простіших і, я не знаю, спеціально загострювати не хотілося. Тому для грибів саме те. Ну, ось такий сьогодні видався грибний день. Вирощуйте гриби на дачних ділянках, успіхів та щедрих врожаю.